Так, тримай сідло, тримай лазурит. Опа! І починаю лопатою просто добувати купу снігу. Сюда. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, я всіх викликав. І в мене з'явився манікен. Манікен цього боса. Хух. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті і спробувати вбивати нового боса, якого я додав в цей світ. Можна подумати, що це, ну, повністю найзвичайний світ, але тільки тут і тільки зараз ми зможемо визвати боса, який зможе просто захавати мене навіть в креативі. Розумієте? Він може вбити тебе, навіть якщо ти знаходишся в креативі. І мені здається, що це дуже хардкорний бос, до якого потрібно не тільки підготуватися, а ще й щоб його визвати, потрібно мати дуже-дуже багато різних предметів. І для цього всього мені треба нормально так постаратися. Як мінімум, у мене вже верстак є, палки теж, і можна пробувати <laughs> валити трішки корів, тому що шкіра мені теж потрібна буде, хоча, можливо, і не потрібна, але їсти точно, точно, точно треба. Тому ми крафтимо собі, як мінімум, зараз кайло, добуваємо трішки каміння, а потім обов'язково підемо ще шукати собі якесь селище, тому що без селища просто ніяк. Мені треба і селяни, і големи. Коротше, тут купа-купа всього мені потрібно. Зато бос просто неймовірно тяжкий. Я не знаю, це правда буде випробовуванням його спробувати завалити, тому що він далеко-далеко не легенький. Поки можете написати в коментарях, чи вдасться мені його перемогти, чи ні. І обов'язково поставити вподобайден, якщо ви вже туди спустились, тому що, ну, вподобайден це прям супер. І ще прямо на днях зовсім скоро буде проходити конкурс в моєму телеграм-каналі, тому всіх запрошую саме туди. Посилання буде в описі, а я тим часом уже і нафармив трішечки м'яса, і це максимально класно. Я вибачаюся за всіх корів, тому що <laughs> я їх не сильно хочу валити, але просто, ну, нема виходу із ситуації. До речі, там є село прямо, і погнали відразу туди. Фух, так, село, село. Я бачу тут уже і кузню, в якій, скоріш за все, буде якийсь бомбезний лут. І мені треба обов'язково голем. І голем мені треба сьогодні не один, тому що з голема може випасти його рука. І мені потрібно дві руки голема, і ліва, і права. І, коротше, купу всього мені потрібно, де мені то взяти, я не знаю. І пічки обов'язково треба забрати, тому що крафтити їх я не дуже хочу, а от тако забрати було б супер. І залізо, золото, непогано, непогано, непогано. Могло бути краще, але це не найгірше, що все ж таки випало мені. Так, голема я бачу, і відразу зараз підемо його пробувати валити, тому що не зі 100% шансом випадає його рука або нога. <laughs> Його рука ліва або права. Лол, що? Це як? <laughs> Там аж дирка така. Йой, тут вода тече. Так, давайте її перекриємо. Големчик, ти де? Я готовий до тебе прийти. Ти десь тут був. А, ось до. Я тебе знайшов. Я тебе знайшов. І я тебе готовий убити. Тихо! Ні!
Як то кажуть, голема не так легко завалити. <laughs> Ну, з першого разу не вийшло, але я сподіваюся, зараз з другого точно вийде. Давайте зараз спробуємо якось його задамажити. Отако. Тікаємо. Тихо, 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 големчик. Отако пробуємо. Ти йдеш? Давай, друже, іди до мене. Все, тепер ти точно мене не тронеш. Ні, якщо він на той блок стане, то він може мене достати. Отако, все, тепер не достане. Все, easy, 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 easy. На ізічах зараз його пробуємо винести. Все. І випала рука. Яка? Права, права рука випала, right. І мені потрібна ще і ліва для цього всього. <laughs> І не тільки ще руки там потрібні. Там, коротше, купа різних ресурсів, але мене радує те, що все ж таки якусь частину я вже знайшов. Ми зараз обов'язково крафтимо собі залізне кайло. Без нього просто нікуди. І сіно йдемо забираємо, тому що їсти мені треба дуже багато. Я спробую в залізному сеті його завалити, цього боса, але я не впевнений, що в мене це вийде. Також мені потрібно буде ще знайти сідло. Скоріш за все, сідло можна знайти в печерах. В печерах, в скринях, я думаю, можна на easy його знайти. Також мені потрібно скло, редстоуновий блок, лазурит. В общем, треба трішки всякого познаходити. І я бачу тут якусь печеру. Чи це каньйон? Йоу. А я би туди зараз спустився. Якраз поки ніч буде, мені в цілому нема що робити на вулиці, тому спускаємося, добуваємо трішечки вугілля для того, щоб у мене було світло, і все. Опа, опа, і залізо є. Супер. Проте печера тут максимально здорова. Я зараз постараюся максимально спуститися безболісно для мене. Але безболісно, походу, не вийде. <laughs> Ні, ну, в принципі, отако нормально. Так, вугілля ще трішечки, щоб залізо жарити потім, і можна спускатися. Якщо я навіть знайду діаманти, було би непогано їх знайти, проте тут уже супер темно там всередині, і я навіть не знаю, що там може бути. Ну, що ж поробиш? Давай спробуємо якось туди спуститися. Опа, живем, живем, живем. Нічого взагалі не видно. Тупо темрява. Так, кріпас. Йо, у вас тут купа! Тихо, і скелет, півсердечка. Сань, поїсти, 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 обов'язково. Хаваємо, хілимся, хілимся, Саня, півсердечка, півтора точніше. Не хочу далеко бігати, тут можуть бути ще скелети. Лазурит знайшов, лазурит хороша штука. Я щось взагалі не регенюсь. Надо поїсти нормально. Сань, регенеруйся. Так, добуваємо трішки ще заліза. Броня потрібна обов'язково, без неї тупо ніяк. Можна навіть відразу ставити собі пічку, ставити жаритись залізо, яке ми добули 11, його не так багато, але все рівно трішки є, і можна зробити собі залізні чобітки. Хоча б якась трішечки броня буде, це вже непогано. Обов'язково ще поїмо. Нам треба розібратися якось з цим скелетом. Опа, скелет допоміг. Тихо, друже. Отако. Отако. І отако, все, рознесли. Тут є ще залізо, непогано. Добуваємо все. Опа, кріпер, тихо. Вони мене побачили! Ні, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Їмо обов'язково. Тихо, Саня! Опа, розвалили одного. Давай ще одного. Все, халява. Ідемо забираємо своє залізо. Його тут купа. Мені воно зайвим не буде. Тут я бачу ще залізо, ще павук. І ще кріпер, капець. Звідки ви всі беретесь?
Ладно, взірвався та й взірвався, це не проблема для мене. Так, маленький зомбі, це найгірший моб із звичайних. Він такий докучливий, його максимально тяжко вбити, в нього багато хп, і він супер швидкий. Так, ні, зомбі, ой-ой-ой. Ні, вас тут уже прям супер багато. Ладно, Сань, я погнав. Заберемось до ще заліза трішки. І пошурували до пічки. До пічки, до пічки, до пічки. Їсти вже немає що. Надо було поставити ще одну пічку і жарити м'ясо, яке я добував з корів. Отако, хух, нормально, заліза трішки є, можна зробити собі нагрудник, який вже дасть мені нормально захисту. І обов'язково теж добути лазурит. Без нього взагалі ніяк. Він мені дуже потрібен там для одного призиву, ще одного моба, якого потрібно завалити, щоб, коротше, можна було визвати боса. В общем, тут ціла-ціла система, за допомогою якої я зможу визвати справжнього боса. Так, 5 злитків є, крафтим собі шолом. Без нього просто-напросто теж ніяк. І треба пробувати мочити вже цих зомбачків. Я вже замітив, що в мене і їсти немає що, і сокира майже поламана, але зато я добуваю ще заліза трішки. І я сподіваюся, що мені його вистачить для всього сету. Хоча я впевнений, я максимально впевнений, що залізної броні мені просто-напросто не вистачить для того, щоб з легкістю завалити цього боса. Ну як з легкістю? Його з легкістю навіть в креативі не можна вбити. Оце, кстати, мені теж потрібно. <laughs> Проте у мене вже нема чим бити кріпера. Погнали крафтити собі нормально вже сокиру. Йоу. Тихо, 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 Сань. Кладемо метал. Робимо собі залізну зараз сокиру. Оця штука мені потрібна. <laughs> Скелетон, кістки його. Так, стейки, супер. Їмо. М'яса більше нема. Ага, у мене сіна я ж добув. Ну, оце я забувся. Це я дійсно забувся за те, що в мене є ще хліб. І ще в мене є 7 заліза на штані. Все. У мене є повен сет броні. У мене є лазурит. Мені треба зараз знайти тільки редстоун. І в цілому можна видвигатись. Так, пробігаємо. Він зривається, я навіть не получаю демеджа. Так, тут залізо. О, редстоун. Супер. Мені треба один блок редстоуновий. Всього-то навсього. Це 9. Все, мені вистачає. Easy. Можна зараз тут пробігти, подивитись, можливо, тут є діаманти, а можливо, їх тут нема. Але якщо вони є, то це супер. Тому що з діамантів можна зробити якісь обладунки, які набагато крутіші залізних. Або хоча б меч. Ні, тут нічого нема. Фух, так, я виліз, і це найголовніше, але дещо мене бентежить. Мене бентежить саме те, де мені взяти другу руку голема, це по-перше. По-друге, я можу зараз зробити собі редстоуновий блок, який мені дуже потрібен. І ще мені треба лопата, бажано залізна, для піску, для того, щоб скрафтити собі скло. Ой, тут голем є, nice. Так, големчик, не знаю, чи зможу я все ж таки тебе завалити, але я постараюсь. Опа, іди сюди. Easy. Але не випала рука. Обалдеть. Де мені їх знайти, сіки? Ладно, давайте поки добудемо трішки піску. Пісок мені теж дуже потрібен. Його треба не так багато. Плюс-мінус. Плюс-мінус, не знаю скільки, можливо, десь півстака. Але я думаю, це буде супер-супер швидко. І ще треба десь сідло знайти. Йо, де то все взяти? І гнилої плоті мені треба трішки, ну, мені майже вистачає. Так, 28 штук, мені цього точно з головою хватить. Погнали, подивимося в селищі ще скрині. Можливо, там є десь сідло.
Тут нема скрині, може, там є якась, я не знаю, я просто вроді дивився якісь скрині тут, але я ж точно не все селище обдивився. Мені здається, що я далеко не в всьому селищі був. Отут я точно був, бо двері відчинені, тут нема нічого. Йо, дайте мені сідло! О! О, непогано. Це, звісно, не сідло, але нехай буде. Отут ще є щось. Хліб просто і все. <laughs> Окей. А сідло можна мені? Будь ласка. Сідло, дайте сідло. О, сідло. <laughs> Хо-хо, супер. Так, а теперки, маючи я сідло, мені треба знайти звичайного селянина. Звичайного селянина. Один селянин, ти де, друже? Опа, чую, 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 відчуваю. Так, тримай сідло, тримай лазурит. Опа! І дивіться, кого я заспавнив! Він ще сильний дуже! Тихо, тихо, тихо. <laughs> Ти який він здоровий! Руїн, я не думав, що ти такий сильний! Я думав, ти слабший! Я вже вбивав таких кілька разів, то вони були набагато слабші. І голема ще й нема, щоб поміг мені. Це халепа, яке воно здорове чучело. Йо-йо-йо-йо-йо. Чому ж я його визвав? Я зараз вам розкажу, мені треба вибити з нього голову. Чи не голову, чи, коротше, зуби якісь, для того, щоб використати їх в крафті для боса. Я не можу його навіть ударити. Що за прикол? Санчелос. А що якщо я зроблю ось так? Ого! Отак. Він достає! Тихо, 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 Сань, живи, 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 живи. Регенеруйся, регенеруйся. Нормально, регенься. На! Ні, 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 ні. Щас буде. Тільки не вмерти, тільки не вмерти. Капець він жорсткий. Він ще й швидкий! Тікай, Санчелос! Блін, я зрозумів, що залізна броня — це взагалі ерунда. Я не можу обичного моба вбити. Це ще ж даже не бос, він чисто звичайний моб. Ні! Півтора сердечка! Тікай, Сань, біжи, хілься, їж. Обов'язково. Так, трішки відрегенерувався. Можна пробувати нападати. Ні, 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 не нападаємо. Їмо стейка. Блін, був би голем, він би реально мені допоміг, а це якийсь жорсткий чувак, як його завалити? <laughs> Ні, або лук, але лука теж нема. І павутиння, два штуки тільки. Два штуки павутиння. Надо було павуків вбивати. Ладно, все, ідемо в бій. Завалили! І випала челюсть його. Фух. І сідло назад випало. Nice, ми можемо ще одного призвати. Ну, я поки не готовий його призивати. Давайте це викинемо, це теж. Фух, це шок. Але мені треба шукати ще селище для того, щоб вбити голема. І мені треба не один голем. Мені, ну, якщо, можливо, з одного випаде, буде супер. Але я щось думаю, що з одного мені не пощастить. Опа! Походу, я знайшов ще одне селище. Я сподіваюся, що там є голем, а можливо й не один. Мені потрібно просто-напросто його друга рука. Мені, до речі, тільки її і не вистачає. У мене є пісок, який, до речі, треба зараз поставити пережарюватись, поки я буду це селище лутати. Я думаю, воно пережариться. Так, у мене, правда, вугілля дуже мало. Мені його просто-напросто не вистачить. Давайте ще дерева сюди засунемо трішки. І погнали шукати голема. Голем є. Nice. Големчик. Вибачай. Цікаво, а чи зможу я голема завалити чисто без цього стовпа? Я, правда, їсти потрачу дуже багато.
Ні-ні-ні. Це дуже жорстко. Я ще стільки сюди біг. Ні-ні-ні, Сань, не вздумай померти. Це не в твоїй компетенції. Ти строй оцю штуку. Все, отак буде простіше. О, дві руки випало! Фух, народ, ви би знали, як мені пощастило просто максимально. Так, давайте зараз відразу добуваємо сіна. Мені треба стійка для броні, щоб визвати цього боса. І він прям, ну, дуже сильний, дуже сильний. Обов'язково скрафтимо ще трішечки собі хліба. Без нього просто ніяк. І знаєте, що я би дуже хотів? Я би хотів знайти ще трішки заліза. Я, звісно, знаю, що заспавнити залізного голема це супер-супер складно. Ну, по ресурсам. По ресурсам це мега затратно. Але у мене є друга ідея, можна зробити снігових големів для того, щоб вони вбивали цього боса, тому що цей бос, він ультрасильний, ультрасильний. І я десь бачив гарбузи, поки пробігав. Якщо я зараз їх всі знайду ще трішечки собі сніга, а он там є гори, я думаю, там сніг буде. І взагалі буде пушка. Просто буде максимально класно. А ще я би хотів скрафтити собі лук. Отако, бемк. Хоча б так. Все, погнали шукати знову гарбузи. А ось до, народ, і гарбузи. І мені їх треба багатенько. Ми зараз їх супер швидко добуваємо. Потім повертаємося назад до того селища і шукаємо там сніг. І у нас будуть ціла армія снігових големів. Ви знаєте, я вже пробіг дуже-дуже багато, але я все ж таки знайшов трішки снігу. Мені треба його не так багато, тому що я можу заспавнити одного голема, а вже за допомогою нього зробити собі дуже багато сніга. Мені треба два блока, це виходить 9, 18. 18 сніжних кульок мені треба. Так що, в принципі, такої кількості мені точно вистачить. Так, Санчоус, я готовий все робити. Мені потрібно всього-то навсього добути трішки тут дерева. Я вибачаюся, селяни. Давайте spawn point поставимо, щоб я тут заспавнитись міг в поганому випадку. Так, почекай. А, так це ще легше. Я багато добув, мені стільки не треба було. Ладно. Отако, отако. Все, цього мені вистачить. Мені треба зробити трішечки заборів. Цього мені теж вистачить. І тепер я роблю ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. І тепер просто з легкістю ми беремо, ставимо всі ці гарбузи, вирізаємо їх, шух-шух-шух-шух-шух-шух, і ламаємо. Ставимо сюди сніг, ще один і гарбуз. Все, чувак у мене є. Тепер з легкістю, просто максимальною легкістю ми робимо собі скриню, а то місця в мене вже нема. Просто скидаю весь мотлох, кроме стріл, стріли треба. І починаю лопатою просто добувати купу снігу. Сюди. Робити купу блоків. Я думаю, такої кількості мені вистачить, хоча... Да, рівно вистачає, так. І все. Тепер, виходить, ми вистраюємо ось таку штуку. Раз, два, раз, два.
Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Я просто максимально готуюся до зустрічі з цим босом. Так, трішки снігу у мене є, тебе ми поки не випускаємо, бро. Поки що не випускаємо. Також мені потрібна стійка для броні, загрубілий ґрунт, для того, щоб заспавнити цього боса. Я просто беру, викопую землю, ставлю сюди загрубілий ґрунт, на нього ставлю стійку для броні. Потім мені потрібно кинути сюди руку, челюсть, ще одну руку, кісткову оцю штуку, гнилої плоті 8 штук.
Опа! І в мене з'явився манікен. Манікен цього боса. Хух, це дуже складно. Так, тепер, щоб його викликати, мені потрібно що? Мені потрібно поставити скло ось тут, поставити скло ще ось тут і ось тут. І коли я поставлю блок редстоуну сюди, я визву жорстко, самого реально лютого боса, який може тебе вбити, навіть якщо ти в креативі. І, хух, на рахунок 3 я готовий це зробити. Раз, два, три. Я його заспавнив! Тихо. Чуєте? Що ти не можеш нічого зробити, да? Бо ти в цьому, <laughs> ти в клітці. <laughs> Ну. А! А! Ви це бачили? Він мене з'їв за секунду просто. Так, ладно. Ну, наскільки я знаю, він може ламати блоки. Але чомусь він не ламає. Ну, це для нього гірше, тому що я роблю велику армію просто снігових големів. І зараз я випустю цього моба. Зараз я його випустю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, я всіх викликав. Я просто підходжу, ламаю. А, та чи це задовбало? Поняли, наскільки він жорсткий? Диви! Він з одної тички виніс моба! З одної! Кота не трогай! Я попав по ньому. Він просто він випарився. Диви, а големи його не дамажать. Їм байдуже на нього. Він просто ходить, всіх їсть. На, отримуй на горіхи! На ще! Тихо, тікай. Він поки агриться на всіх. На ще! Тихо, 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 тихо. Ай-яй-яй, та ну куди? Це просто щось нереальне. Це щось максимально нереальне. Тихо, завалив? Ні, не завалив. Ну вдарив просто, він за мною біжить. Диви, як він жорстко валить, він просто всіх їсть. Тихо, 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 вали, вали, Санчоус. Він на тебе заграний. Ну, друже, стріляй по ньому. Ну по якому зомбаку ти стріляєш? Тут є. Та ну куди? Він просто мене пожирає. Диви, диви, як він їсть. Просто він всіх захаває з одної тички. Бем! З руки! На мене загрився. Тихо, тихо, живу. Ні, ну куди? Ну куди? Він, коротше, мене станеть, і я не можу нічого йому зробити. А ще якщо зі сніжків? А йому байдуже на ці сніжки, давай з лука. Бем! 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 Так, у мене є ідея, у мене є ідея, у мене є ідея. Отако. І що ти мені зробиш? Я поняв. З тобою шутки погані. Він просто мене з одної тички виносить. Він мене виносить з одної тички в залізній броні. І був би я в креативі, він би так же мене з одної тички з'їв. Опа! Обалдеть! Я не знаю, що йому зробити. Ще й ти не помагаєш мені, я вас крафтив, бігав, шукав. Давай з лука пробувати. На! Все! Він заникався під... А виліз! На! Ні, ну чого? Це просто шок. Я не знаю, як його завалити. Тікай, тікай, Санчоус! Тікай, тікай! Він просто станить тебе, ти не можеш нічого зробити і потім в черепа мене. Обалдеть, народ! Я реально цей датапак закинув в телеграм, хто захоче, спробує побити цього боса. Але мені здається, його треба з друзями валити, по-другому взагалі ніяк.
Так, ну куди? Він просто виносить максимально. Я не знаю, що треба зробити, щоб його винести. І він при тому всьому їсть всіх. А, так од нього стріли відскакують. Я думав, його ще з лука хоч можна завалити. Ні, це нереально, це нереально, максимально нереально. Давай зараз ще попробуй. Я його вбив! Я його що, вбив? Я реально останнім вдаром його вбив? Обалдеть! Його шкіра і зуби. <laughs> Зуби — це кісткове борошно, непогано. Я тебе закопаю. Все, поняв? Щоб ти не задовбував це селище. Я все ж таки зміг його побити, але найголовніше те, що мені випало оці штуки. Давайте раз. І отако. Опа! І в мене появилась його капелюх. І теперки, якщо я викличу ще одного такого боса, скоріш за все, вони мене не будуть трогати взагалі. Вони будуть просто, типа, ну, вважати, що я це і є він. <laughs> Так, народ. І ви знаєте, що я готовий викликати ще одного такого боса для того, щоб перевірити, чи буде він мене трогати уже в цьому капелюсі. Бо, як я знаю, ніби як не повинен. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Опа. Тепер ставимо скло. Раз, два, три. І блок. Бем, я викликав. І він підходить до мене мазатись. <laughs> Я його приручив. <laughs> Прикол. Цікаво, а чи буде він когось зараз пробувати валити? Давайте підійдемо ось до зомбака, наприклад. О, ти куди дівся? Вилазь, вилазь, біжи до мене, бро. Давай пробуй. Ні, він не вбиває нікого. Чи почекай, чи вбиває все? Він його хаває. Він його вдаряє. Да, він його б'є, він б'є зомбака. Він його з'їв! <laughs> А мене не трогає. Ось такий був датапак, друзі. Тому обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, долучайтесь до телеграм-каналу, там зовсім скоро буде розіграш і цей датапак. А що буде, якщо я тебе вдарю? Він мене не трогає, він думає, що я свій. <laughs>